Розглянемо, як додавати та віднімати мішані числа за допомогою калькулятора в телефоні. Давайте розглянемо перший приклад на додавання. 2,1 додати 4,2. Будемо набирати послідовність чисел та знаків. Отже, почнемо з цілої частини. 2 цілі, додати, а потім дробову частину запишемо у вигляді ділення чисельника на знаменник. 1 розділити на 8. Додати і переходимо до набору другого числа. 4 цілі, знову додати, бо між цілою та дробовою частинами пропущено якби знак додати. Потім дробова частина 2 розділити на 5 дорівнює. Отже, ми отримали результат в десяткових дробах. Це 6,525 тисячних, у звичайних 6,21 сорокова. Перейдемо тепер до віднімання. Віднімемо такі числа. Від 6,1 віднімемо 3,5. Будемо записувати. Отже, 6 цілих додати дробову частину. 1 поділимо на 3. Відняти. І оскільки наше мішане число складається, по суті, із двох частин, 3 плюс 5 шостих, то нам треба відкрити дужки. Дужки знаходяться у нас у другому рядку, це другий символ. Ми відкрили дужки, пишемо 3 цілі плюс дробова частина 5 шостих, 5 поділимо на 6. Закриємо дужку та напишемо знак дорівнює. Ми маємо 2,5 або 2,1 друга. Віднімання можна зробити і по-іншому. Якщо згадати, що віднімаємо ми мішане число, тобто це ціла частина віднімається і дробова частина віднімається від зменшуваного. Тобто віднімемо і цілу частину 5, і дробову частину 3 п'яті. І тоді запишемо трішки по-іншому друге число, тобто від'ємник. Почнемо вводити весь запис. 7 цілих Додати 1 четверта – це одиниця ділиться на 4. Віднімаємо 5 цілих. І віднімаємо дробову частину, тобто 3 п'яті – це трійка ділиться на 5, дорівнює. Результат. Як ви бачили, тут ми не використовували дужок. Результат буде 1,65 або 1,13. От таким чином можна виконувати додавання та віднімання мішаних чисел за допомогою калькулятора в телефоні.